Мужики, ви тільки подивіться, який до нас заїхав трактор. Д Т З дванадцять нуль чотири, це сто двадцятисильний трактор. От, як він виглядає. З передньої противаги триста кілограмів. Одна штучка тридцять кілограмів. Тут п'ять і тут п'ять, десять, триста кілограмів. От такі мости. От такий метал. От. От такі мости. Бортові. Ну, все таке масивне. На гігантських колесах. одинадцять і два на, на двадцять вісім передні. Тарілка розборна. Задні колеса шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Противаги п'ятсот сімдесят кілограмів на одне колесо. Отак. З цієї сторони аналогічно. Гідравліка. Чотирьохконтурний розподільник. От. Можете побачити. Ну. Розетка для прицепа. Два пневмовихода для прицепа, для, для тормозов, для подкачки колес. От. Рідна гідропара. Ну, конечно, цей бачок, ну, это вже пропустимо цей нюанс. Такі великі стопорі, гігантські колеса, ну от просто, от, ну, я його обняти не можу. Навіска. Примусова, циліндр, шток, десь п'ятдесятий буде. От так. От такий центральний вінт, можете подивитися, ну, щоб побачили. Ну. Моща, теж п'ятдесята труба. Сцепне для прицепа, вал отбора тисяча п'ятсот сорок. От така клешня. Можете подивитись, метал її. От. Ну, я вам кажу. Ці всі М Т З дванадцять, двадцять один і тому подобне. Кажу зразу, це все віддихає проти цього трактора. От, бак на чотириста п'ятдесят літрів. Воздухан касетний. Відкриваємо капот, а під капотом нас зустрічає от такий сто п'ятдесят амперний акумулятор. Касета радіаторів. Кондиціонер основний, інтеркулер. Трактор оснащений турбіною. Тут стоїть топливна апаратура Bosch, Т Н В Д, електрофорсунки.
Ну, ну це просто не передати. Тупо не передати ти словами. От. Турбіна. От, яка масивна. Генератор. два ен ша. Розподільчий клапан повітря. От, дивіться. От даже ми зараз попробуємо. От. Інформація по, по самому двигуну. сто двадцять кобил. Ще раз повторюся. То з топливною системою Bosch. Трактор заводиться, глушиться з ключа. Зараз ми переберемося в кабіну. Я вам все покажу, все розкажу. От. Масляний фільтр розположений лежа. Два паливних фільтра. Один з отстойником, з крапленням води. Якщо збирається вода, загорається на, на приборній панелі. Фільтр касетний, трьохсекційний. Очистки. От. Скрізь винесені талотнички, все скрізь пронумеровано. Не треба вам лазити, там педальки все скрізь мазати, скрізь все через шлангочки, все якби, ну, все якби на вищому уровні. Забираємося в кабіну. Нас тут зустрічає от такий світлий салон. Ну, як на мене, він буде непрактичний, все буде заношуватися. Крісло пілот з, з підлокотниками, з підголовником. От, яка широка простора кабіна. Огляд сто вісімдесят градусів, ручник, розположення рычагів, сидіння пілот, електронний ручний газ. От. Руль регулюється від себе до себе. Реверс. Має три діапазона передач. Основна коліса чотирьохступенчата. Управління гідравлікою винесене туди, кондиціонер. Ну, стандартні кнопки, омивача і сигнала, камера заднього виду, оснащен люком. Ну і, і тут вплоть до всього нас зустрічає така же чмошна магнітола. Ну от могли б уже в таку техніку от поставити от що, що, що то інше. От такий ключ. Він же викидний. От. Вставляємо його сюди.
Нас зустрічає приборна панель. Вся цифрова, дуже-дуже і інформативна. Так, ми виключимо пічку. От. Емблема Д Т З, космос. Загружається. Вижимаємо щеплення. Пуск двигуна. Двигун працює як часики, не, не на кожній іномарочці. Ще так. Коробочка у нас синхронізована. Передачки включаються одним пальчиком. Вот это вот я вам показую. Так же само повишена, понижена. От педалька газу. Якби аварійка, світло. Ну, що ще я тут, тут, тут можу сказати? Звук просто прекрасний. Турбінка надуває. Якщо що я можу сказати, мужики, дуже класна техніка. Хто шукає собі для своє фермерство, звертайтеся за номером телефона. Техніка свіжа, тільки що поступила. Хороша техніка за адекватну ціну. Можна її придбати в нашому магазині. Такий був короткократний обзор на цього монстра Д Т З дванадцять нуль чотири. Далі буде. Ну і офіційна фішка від Д Т З. На кожну їхню продукцію три роки гарантії. От, по вікнах. двадцять третій рік по вікнах. Сам трактор, двадцять четвертий рік, перший місяць. Ну, це саме свіже, що, що може вже бути з Китаю. В даний час, в дану ситуацію, що робиться на Україні, ну, поки воно сюди доїжджає, проходить дуже багато часу. От там ресівер знаходиться на воздух, оснащений компресором, датчиком тиску, який передає показники на цифрову електронну панель в кабіні, пневмо, циліндр, який давить повітря назад на гідропару, от теж талотнички, промазуються педалі, кардан, все-все-все, ніде нічого лазити вже не потрібно. От, масляний фільтр на гідравліку.
Дуже-дуже, дуже великий та потужний тракторець. От. Кабіна сто вісімдесят градусів. Якщо телефонуємо, замовляємо. Також будуть великі скидки до нового року. Так що, друзі, успійте замовити от таку шикарну техніку. ем те зе просто відпочиває. Це іномарка. Після такої техніки, я думаю, жодний український тракторист не сяде за ем те зе. І цей, повірте мені. Отак, друзі.